Якщо ми прийшли до тебе, має стати зрозуміло, сонечко не так вже гріє, тож настала осінь мила. І листочки всі жовтіють, червоніють, багряніють, ну а потім опадають і з дерев усі злітають. Лиш ялинка невеличка і сосна її сестричка, голочки всі бережуть і до свята стережуть. Так до дерева я звик, що й не хочу опадати, тож тихенько я принишк, буду з деревцем я зимувати. Зимувати не проблема, але холод всіх дістане. Що з тебе буде навесні? На кого схожим ти станеш? Треба нам усім летіти, щоби нами грали діти, щоб нас всіх до ручок брали і аж до неба підкидали, щоб букет із нас збирали і матусі дарували, і бабусі дарували, щоб ми всіх зачарували. Осінь – це пора чудова, восени все кольорове, барви осені – це ми, чарівні з дерев листки. Тож, малята, не цурайтесь і з листочками ви грайтесь, восени часто гуляйте і тепліше одягайтесь. Ми дякуємо тобі за увагу.